Кінець жовтня, початок листопада – це хороша пора для того, щоб побілити свої плодові дерева. І для чого це робити, для чого це роблю я, я розповім вам у своєму ось такому коротенькому відео. Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять п'яте листопада. Похмурий ось такий день сьогодні. І я зробив побілку дерев. Хочу сказати, що не завжди я робив це восени. Як правило, це завжди люди робили весною. Я пригадую, що у нас сад був ще в мого дідуся, в мого батька. І ці дерева, одні із цих дерев ще посаджені моїм дідом. Звичайно, що є вже і посаджені мною, але ми робили це весною. В радянський час була ось така традиція весною білити дерева до свят. Завжди розробляли вапно і білили дерева. Білили узбіччя доріг, білили всі дерева просто для того, щоб вони були білими для красоти, усе це робилося. Але пізніше я зрозумів, що це краще робити не весною, а краще робити на осінь. Робити восени, а весною можна вже відсвіжувати, і, звичайно, що це потрібно робити і весною. І я це робив, вже, можливо, бачили одне із відео, але я знову вирішив цю тему підняти і про це розповісти. Чому саме восени? Чому саме восени? Тому що ось білий колір, він відштовхує сонячне проміння, і зимою, коли вдень піднімається сонце, воно нагріває шкіру дерева, і коли вночі немає сонця, вдаряє мороз і робляться ось такі мікротріщини, морозобійні ось такі ранки. І якщо дерево не побілено, то воно у вас буде. Коли ж побілені дерева, це захищає шкіру, захищає від морозобійних ось таких ран, від опіків, захищає шкіру ваших дерев. Також дерево захищене від того, щоб на них утворювалися, ріс якийсь мох, лишайники. Як бачите, шкіра, особливо молоді дерева, вони будуть ось такими гарними. Я цього разу, як бачите, трошечки жовтий відтінок, я знайшов ось таку глину.
жовту глину і розтворив її у вапні. Звичайно, що зараз є і ось такі готові фарби для дерев з водоемульсією. Звичайно, і це можна робити, але я це вже буду робити весною. Трошечки я додав водоемульсійної фарби, але весною я це зроблю. Можна додавати також мідного купоросу. Я також вже, напевно, весною це зроблю. Отже, захист. Захист вашої шкіри, вона ось така гладка навіть у цьому, у цьому дереві, як бачите, немає ось таких тріщин, як іноді буває на старих деревах. Якщо у вас е, е, шкіра дерева вже ось така стара і шелушиться, е, можете, можете спочатку ось так зняти шкіру якоюсь ось такою щіткою, дротяною щіткою можна зняти, і це буде дуже чудово для дерева. Також намагайтеся робити це якомога вище в своїх деревах. Як бачите, я трошечки і гілляки. Звичайно, що ще думаю оприскати, коли буде погожий день, оприскати залізним купоросом. Це також знищує усі ось такі лишайники, увесь мох, який може бути на дереві. Тому робіть це, намагайтесь робити це правильно, робити це два рази на рік, робити це восени. Ось я вже вам показував своє дерево сад. Тут п'ять сортів вже пощеплено. Минулого року я показував, як я щепив. І ось, ви бачите, прийнялися усі три сорти. Ось бачите, один сорт почали вже рости пагінець. Ось бачите, він молоденький почав рости. Ось другий сорт почав рости. І ось тут почав рости, як, як бачите, є бруньки третього сорту. Все лишнє я е, обрізав, залишивши тільки пагін, тому що не все прийнялося. І забілив також ось зрізи, коли ви забілюєте, а воно, воно є добре. Тому ось так, дорогі друзі, розповів вам про те, що роблю я і для чого. Дерева можна Фарбувати і просто для краси, але також робіть це з користю. Ось так. Побілені дерева. Ось такі вони нарядні і гарні. І весною, звичайно, що я ще продублюю. Ось тут я низько, це моя груша низько, тому що йде ось таке веретено. Я ось так трошечки опустив крону. Ось так. Не показую вам увесь сад, але зміст один і той самий. Бажаю вам усім мирного неба, бажаю усім гарного дня. Нехай вам щастить усім. До нових зустрічей разом з вами на каналі.